Ми заявили клопотання про витребування документів, які свідчать про видачу кредиту, а також за можливості копії документів кредитної справи.
Про Вказуєте на те, що в матеріалах справи немає доказів щодо отримання кредиту у іноземній валюті, так?
Е, ми...
Стверджуєте, що отримали кредит в національній валюті гривні
Так, так, так.
і просите надати такі докази. Зрозуміло. Заслухавши думку представника відповідач, відповідача, суд ухвалив клопотання представника відповідача задовольнити, витребувати у позивача докази щодо отримання кредитних коштів в іноземній валюті, а також витребувати матеріали кредитної справи щодо отримання кредиту Буряниці Анатолія Анатолійовича. В зв'язку з задоволенням даного клопотання і витребуванням цих документів можемо продовжити розгляд справи, оголошувати позовну
Ми вважаємо, що під е, можливості розглядати справу по суті немає можливості, поки не буде отримано відповідні документи для їх дослідження в судовому засіданні.
не буде. Оскільки судом задоволено клопотання представника відповідача про витребування матеріалів, про витребування доказів у справі, суд ухвалив до надходження цих матеріалів розгляд справи відкласти. Судове засідання у справі призначити на чотирнадцяту годину двадцять п'ятого вересня. Підходить? двадцять п'яте вересня, це п'ятниця.
А встигне банк надати документи?
Ну, сьогодні маємо тільки дев'яте.
Угу. Ну, з вашого досвіду, як скажете.
Буває по-різному. Буває, що, що надають, буває, що не встигають надати.
Ну,
Ви, ви вважаєте, що необхідно пізніше?
ну, для щоб не відкладати ще раз, бо ці всі документи в Дніпропетровську, то точно не будуть просити строки, з досвіду знаю, що не так.
Значить, в межах двохмісячного строку це у нас сьоме, сьоме жовтня на перше жовтня четвер.
Добре, тільки якщо можна після обіду подати до мене на подальше засідання.
чотирнадцята година.
Добре.